Як зазвичай, керівництво обкому та міському партії поклали квіти до пам'ятника Володимира Ульянова Леніна. Затим відбувся мітинг, під час якого виступаючі говорили про жовтневу революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, про її міжнародну ходу, соціальні гарантії, які були надані людині праці, та про створену могутню країну, яку визнавав увесь світ. Сьогоднішня акція, як було зазначено, ще один привід сказати, що капіталізм та його ідеї загнивають на світовому просторі.
Я думаю, що ми повинні не тільки збиратися, а ми можемо добитися мети тільки, коли ми будемо боротися і щось зробити во ім'я своїх дітей, саме організованим супротивом. Тому і сьогодні комуністи кажуть, і на лозунгах, і сьогодні на закликах в роковину Великої жовтневої соціалістичної революції ми кажемо: без боротьби немає перемоги.
У резолюції, прийнятій учасниками мітингу, йдеться про дотримання соціальних стандартів в Україні, відмову від співробітництва з Міжнародним валютним фондом, інші вимоги, які постійно відстоюють комуністи.